Вітаю, друзі, на своєму каналі. Шиємо сорочку вишиванку, яку мама вишила для свого сина. Перед тим, як вишивати, я її розкроїла, обметала краї. Це у нас планка іде. Це стійка. Це кокетка спинки. Ручна робота. Дуже акуратно, красиво. Це манжет. Ну і далі у нас пілочка, спинка. Ну що ж, побажайте мені удачі. Почали. А ось результат моєї роботи. Потайна застібка. Рукав зі шліцею. Збоку розріз. І ще хочу показати вам кокетку, яка вона у нас вийшла. Ось кокетка. Як вам, дорогі глядачі? Це все вишиття, ручна робота. Вишите гладдю. Щиро дякую вам за перегляд. Бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення.